І знову величезний привіт, самим найкращим, вітаю вас. Подивимось зараз побутові товари для прибирання. Що в акції і які взагалі ціни, чи змінилися. Ну що ж, давайте подивимось. Дякую за коментарі та за вподобайки, величезне вам дякую. Порошок Савекс, кіло двісті, сто три гривні, шістдесят копійок. Порошок Wash and Free, вагою два вісімсот, сто дев'яносто гривень майже. Бачу зі знижкою капсул для прання Старт. Універсальні, дванадцять капсул, вісімдесят гривень, вісімдесят копійок. Дуже хороша знижка тридцять відсотків на ось цей гель для прання. Тут вага три літри триста грамів. Зі знижкою порошок Тео Бебі для дитячих речей. А для прання два кілограми двісті п'ятдесят грамів, двісті вісімнадцять вісімдесят. Ну, для власників карти АТБ звертайте увагу на оцю ціну в прямокутнику двісті сім дев'яносто, ну, двісті вісім гривень майже. Господарське мило сорок одна гривня, два шматочки. Савекс порошок чотириста грамів тридцять сім дев'яносто. І Колор чотириста грамів сорок одна гривня сорок копійок. Зі знижкою гель для прання Грюнвельд, вага два сто, тільки в АТБ додатково сто грамів. Гель для прання Сатін для дитячих речей три з половиною кілограми, сто дев'ятнадцять шістдесят. Сатін рідина для миття посуду п'ятсот грамів. Зі знижкою засіб для миття посуду Донат. Ще знижка така хороша. Ну і сам засіб непоганий, писали в коментарях. Я також ось цей придбав. Тут вага літр сто, тільки в АТБ додатково сто грамів, шістдесят вісім дев'яносто пляшка з дозатором. Ну а хто має пляшку чи свою а, пляшечку, можна перелити і зекономити, купити ось такий. Також йде літр сто, ціна дешевша, сорок сім дев'яносто. В АТБ невелика знижка на Доместос по сто сім дев'яносто. Зі знижкою туалетне каченя дев'ятсот грамів сто дві гривні. Засіб для туалету п'ятдесят шість дев'яносто.
Зі знижкою бальзам для миття посуду Біо п'ятсот грамів двадцять три дев'яносто. Засіб для чоловіків, шампунь та гель, навіть три в одному, чотириста грамів шістдесят одна гривня. Шампунь Dallas багатьма улюблений. Пляшка з дозатором, тут цілий літр йде. А це йде дитячий засіб для купання, три в одному, також і шампунь, сорок чотири гривні сорок копійок, чотириста грамів. Сатін, шампунь-кондиціонер дитячий, двісті сімдесят грамів. Знижка тридцять відсотків на маски від торгової маски, від торгової марки Калос. Маски та шампуні йдуть по цілому літру. Регенеруючий професіональний шампунь вісімсот п'ятдесят грамів, пляшка з дозатором. Зі знижкою деякі товари для догляду за взуттям. Ось такий рідка фарба для кросівок, білий, освіжаючий колір, двадцять п'ять гривень. І дезодорант спрей для взуття Silver шістдесят сім дев'яносто. Освіжувач гелевий, зелений чай і що ще тут у нас? Гібіскус. В акції крем для обличчя та шиї, велика вага двісті грамів, шістдесят дві гривні зараз. Крем бі бі тридцять грамів, сімдесят дві гривні тридцять копійок. А ось великий крем Евелін можна придбати за дев'яносто одну гривню двісті грамів. Крем для рук. Тут така велика вага, сто дев'яносто грамів, пляшка йде з дозатором, надзвичайно густий. Ну що ж, я бачу в АТБ все менше і менше знижок і все більше і більше ціни. Ну, це не тільки в АТБ. Так, дезодоранти Акс зараз зі знижкою сорок відсотків по сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Хороша ціна на піну Gillette. Зверніть увагу, тут триста грамів, не двісті, сімдесят п'ять дев'яносто.
Арко — це гель для гоління сто п'ять гривень. Кулькові дезодоранти Фа по п'ятдесят п'ять гривень. І кулькові дезодоранти Рексона по шістдесят гривень. Пінка для вмивання сто сімдесят грамів шістдесят дві гривні. Подвійна упаковка Blend-a-med три D White сто шість дев'яносто. Подвійна упаковка Blend-a-med Complete сто гривень. Ось таку одну велику стограмову Blend-a-med можна зараз придбати за тридцять гривень. Непогана ціна. Маленький а, Blend-a-med вагою сімдесят п'ять грамів тридцять п'ять гривень. Так що зараз зверніть увагу на ось цей великий. Аквафреш вагою сто двадцять, а сто? сто, да. сорок дев'ять гривень сорок копійок і ось такий сімдесят п'ять грамів тридцять вісім дев'яносто. Знижка сорок відсотків на зубну пасту Пронамель, щоденний захист сімдесят п'ять грамів вісімдесят п'ять гривень. Бачу, ще е, продовжили акцію на Сенсодин. Хто ще не купив, зверніть увагу. Хороша паста сто грамів, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І можна ось таку придбати за сорок гривень. Зубна паста Colgate для усієї родини сорок три гривні. Так, ходіть далі, подивимося, що тут ще зі знижкою. Зі знижкою мило Дуру, тверде, морські мінерали і зелене. А ось факс можна придбати дешевше кокосове молоко та мигдальне молочко п'ятдесят гривень. Зі знижкою рідке мило Тео чотириста грамів сорок вісім гривень. Засіб для інтимної гігієни чотириста грамів п'ятдесят сім п'ятдесят. Зі знижкою зараз також Акс дезодоранти двісті п'ятдесят грамів. Не знаю, ніколи я його не мав. Такий різкий-різкий запах кедровий.
Ще залишається непогана ціна на рідке мило від Розумний вибір чотириста шістдесят грамів, двадцять три гривні сімдесят копійок. Жіноча гігієна Діскріт шістдесят п'ять гривень. Тверде мило Тео, вага дев'яносто грамів. Тверде мило косметичне з екстрактом перлів. До речі, великі сто сорок грамів. Так, на підгузки, а, зараз мені здається, що нічого немає, ніяких знижок, да. На підгузки взагалі нічого немає. Так, добре. Що ще тут в акції? Невеликі знижки на Always. І що, все, мабуть. А тут що? Ага, це для власників карти А Т Б. шістнадцять дев'яносто можна придбати, якщо у вас є карта, ось такі ватні диски від Розумний вибір. Зі знижкою вологі серветки двадцять шість дев'яносто, сімдесят дві штуки. І ті, і ті, тут також, мабуть, сімдесят дві штуки, да. Мабуть, дизайн поміняли. Антибактеріальні вологі серветки в упаковці сімдесят дві штуки. Так, це не ті, це ось ці. сто двадцять штук антибактеріальних серветок тридцять шість дев'яносто. Макулатура без знижки. Найдешевша біла, це ось ця від своєї лінії сорок п'ять п'ятдесят, двошарові чотири рулони. Або ось таку також своя лінія, жовта сорок шість шістдесят. Ну і ще хочете з ароматом персика сорок вісім гривень. Звичайно, якщо гаманець вам дозволяє, можна придбати зараз від Зева чотири штучки в упаковці, але він іде тришаровий з ароматом персика. І звичайний білий. До речі, втулка змивається, можна викидати прямо в унітаз. Так, а дивіться, зараз в акції обухів по одинадцять сімдесят. Обухів одинадцять сімдесят від Розумний вибір дев'ять дев'яносто, сіра, рожева, Розумний вибір десять сорок і кохавинка вісім сімдесят, найдешевша. Підгузки для дорослих М десять штук в упаковці. Зараз вони зі знижкою з червоним цінником. І розмір L, також десять штук.
Я вам бажаю економних покупок. Я йду знімати наступне відео. Всього вам найкращого і до зустрічі!